Робочий день Володимира розпочався о восьмій годині ранку. Він виконує важливу соціальну функцію – перевозить інвалідів на візочках, бере замовлення на сьогодні та їде за адресою.
Добрый день. Это вас беспокоит территориальный центр, водитель Владимир. Да, я сейчас по вашей заявке выезжаю к вам, через минут десять-пятнадцать я буду у вас, у подъезда. Да, будьте готовы, пожалуйста.
Послуга «Соціальне авто для інвалідів» для Житомира нова. Вона діє з двадцять другого грудня. Спеціально обладнаний автомобіль знаходиться на балансі Житомирського міського територіального центру соціального обслуговування. Фінансування послуги здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету. До нового року на авто виділили сім тисяч гривень. На ці кошти придбали пальне і поки що його вистачає.
Для інвалідів цю машину, будемо говорити, дуже довго чекали. Дуже довго чекали. І повірте, що завжди в міському бюджеті не вистачало на її коштів. Але це дякуючи Червоному Хресту німецькому, що їх її передали, цю машину, автомобіль. Сьогодні вона кожен день підвозить інвалідів для того, щоб інваліди, ну, не мучились по дорогам нашим, не мучились по е, тротуарам нашим. Вот, завозимо прямо до цілі. Вот, поэтому я вважаю, що це дуже-дуже хороша справа, для, особливо для колясочників.
Замовити соціальне таксі п'ять разів на місяць можуть люди з інвалідністю першої та другої груп та діти із захворюванням опорно-рухового апарату, які пересуваються за допомогою візка. І хоч послуга ще не розрекламована, викликів вже вистачає. На цей день їх заплановано три, але буває і більше.
Утром был вызов на восемь пятнадцать, это нужно было инвалида-колясочника, парень Д Ц П, э, привести, забрать из дома по улице Черняховской и привезти его в университет Украина. Второй вызов у меня был на девять утра, это тоже инвалид-колясочник первой группы, его нужно было отвезти в лабораторию Синева на анализ крови. Один и второй заказ выполнены. Вот сейчас едем по третьему заказу. Это тоже девочка-инвалид Д Ц П на коляске. Она э, проходит реабилитацию в миссии э, в Украину.
Житомирянка Олена вдячна можливості безкоштовного перевезення у їхньої доньки Ірини Д Ц П, тому їздити до лікувальних закладів доводиться часто. Важливо, що таксі чекає, доки Ірина завершить всі процедури і потім відвозить її додому.
Допомагає в тому зв'язку, що з дитиною куди виїдеш, а таксі зараз не, ну, якби не дешево. Ну, звісно, допомагає. І дуже зручно тим, що чекають. Хотіли б, щоб це було не тільки п'ять разів на місяць, це хотіли, щоб більше було, бо буває таке, що ти, ну, п'ять разів, допустимо, у мене дитини п'ятнадцять процедур, п'ятнадцять днів масажу. І тільки якби маєш використовувати п'ять разів, а буває таке, що треба далі їхати в лікарню. І там, звісно, що дорожче, так як зараз з коляскою за багаж потрібно платити.
Замовити соціальне авто можна за телефоном тридцять шість нуль два двадцять чотири. Таксі для інвалідів призначене для поїздок до лікувальних закладів, відділень реабілітації та органів влади, розташованих у Житомирі.